Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнаний Ford EcoSport 18-го року випуску, 2.0 повний привід. Має дуже маленький пробіг, всього лише 51 тисяча кілометрів. Гарна комплектація на оригінальних титанах, безключовий доступ. Ззаді має парктроніки, жовті повороти має, камера заднього виду. О, там зверху люк є. Машинка вже у нас розмитана, сертифікована. І тільки ставити на облік. Дверна карта взагалі без зауважень. Поріг має десь якісь мінімальні от потертості. Сидіння водійське чуть-чуть просівша боковушка. По салону в дуже гарному стані. Зараз повністю його покажу. Так, задня дверна карта має тут от мінімальну потертість і десь тут от мінімально. Так, вона в гарному стані, поріг взагалі ідеальний, без потертостей. Сидіння ідеальні. Так, зараз багажник відкрию. Ну, багажник таке враження, що взагалі нічого не возили, дверна карта як нова. І сідушки ззаді теж гарненькі. Так, задня права карта ідеальна. Ой, зараз трошки сонце б'є, погано видно. Але зауважень взагалі по ній ніяких нема. Поріг також в ідеальному стані. Сидіння також в ідеальному стані. Так, тут дверна карта також в ідеальному стані, без зауважень, поріг без зауважень. І пасажирське сидіння в ідеальному стані, повністю ніде нічого не просівши. Також машина має функцію заведення дистанційного. Це, правда, доставна функція була, але я підозрюю, що на Америці користуються попитом, у нас користуються попитом. Собі взяли, з кнопочки натиснули. І все, машина включається, заводиться. Поки попили чай, каву, машина вже буде тепла, сідайте собі зразу в теплу машину. Ф'южени вони таку функцію з заводу мали з основного пульта, а на цій машині це було доставлено. Так само звідси можна заглушити, якщо треба. Давайте ще пройдемося більше по комплектації. Що тут є? 4 склопідйомники, електричне регулювання водійського сидіння, електричні зеркала, ну, електричне регулювання зеркал. Тут у нас автоматичне світло є ось це. Далі мультируль, круїз-контроль, великий екран мультимедіа, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, коробка автомат, спортрежим і люк.
Також ще маємо декілька екоспортів в дорозі. Ще один 22-го року десь на днях має виїхати з ремонту. Так що кого цікавлять екоспорти, приїжджайте, дивіться, є це вже в наявності, декілька маємо в дорозі і один в роботі.